Світанок, добрий ранок. Ми знаходимося з вами на Подільській сотці. Старт через 15 хвилин, сотка, набор начебто 1500 метрів. Дуже багато сильних гонщиків приїхало, є профіки, тобто буде весело. А я їду на гревелі. Очікувана тривалість десь 3:50, але я щось не впевнений. Так що побачимо.
Суцільної лінії заборонений також.
Ні, сама нова. Сама нова.
I saw her walking down the street. Sunlight sparkled in her hair so sweet. Heart skipped a beat, eyes wide open, love at first sight. No need for an encore.
Що там білокопи, бачив? Такі їдуть.
At first sight, can't you see? Magic moment, hearts in your throat. Just one glance and everything's right. Love at first sight, can't you agree? In a crowd of faces, she stood tall. Every smile, every laugh, like a ball, hand in hand.
Зараз буде старт. Тут є гандікап 4 хвилини між категоріями і... Що це? Потяг? Фух. І я стартую третім. Хлопці на шосейниках від мене, я так зрозумів, в 4 хвилинах будуть. Тому треба догоняти. Все, поїхали. Льоха, що ти з дівчатами?
Да, я з дівчатами. З дівчатами класно.
Правильно. Відібрався, да?
Да.
Хорош.
Every day's a new adventure, shining bright. With every step we light up the night. Embrace the dawn, let dreams take flight. In every challenge, find the right. I used to feel like I was lost at sea, but then I found my way to destiny.
Капець, ланцюг спав і заблокував заднє колесо. Всіх добираю заново.
Now I dance through storms, sing with the breeze. In every moment I see what's at ease. Every day's a new adventure, shining bright. With every step we light up the night.
Як гарно, а?
Embrace the dawn, let dreams
Їдемо, зможемо добрати пачку.
in every
Вони їдуть завжди 40. Ми їбошимо. Але вже бачимо. О, вон вона.
Once
Їх технічка і попереду пачка.
fly so high.
Пачка в 100 метрах. Сука.
But now I reach for stars I can't deny.
Сука, вже не можу, блядь.
Eyes full of magic, waiting to surprise.
Сука, 100 метрів, блядь.
So spread your wings, let your spirit
Так, дівчат добрав. Попереду ще повинні бути хлопці. Я не знаю, наче 3 хлопці з моєї категорії. Але я вже навряд чи їх доберу. Поїхали далі.
Every day's a new adventure, shining bright. With every step we light up the night. Embrace the dawn, let dreams take flight. In every challenge, find the right.
Ти бачив, як я з дівчатами робився?
Got mountains to climb, sky's the limit. Every step's a victory, even when you slip it. Sunshine through the clouds, shining bright. Always positive, never let it die.
Дякую. Що, залізо? О, це круто.
Raining hard, won't hide, dancing in the rain.
Можна брати воду? Ага, дякую. Так, я
Under the open sky, life's a roller coaster, twists and
Але це не сотка вийшла.
А з 3 годин це скільки вийшло?
Замало було. Бляха, подстава, хотіла сотку виїхати.
Нормально. <laughs> Ну що, я фінішнув. Коротше, що вийшло? Спав ланцюг. Я порахував, я стояв десь 6 хвилин. Зажувало, я не знаю, це як він там, ограничитель чи що, коротше. А <coughs> гандикап був 2 до дівчат і 4 до хлопців шосейників. Тому 9 хвилин тільки дівчата. Ну і якісь там шосейники. Коротше, траса класна. Так що приїжджайте, все круто. Температура поліпше, ніж в Одесі. Коротше, я задоволений. Чекаємо ще Льоху і їдемо далі. Так, ще бонус відео. Є одне таке зауваження. Ну, типу, це особисто моя думка. Нам дали роудбук. Крута штука. Можна було на винос руля наклеїти. Але трошечки, коли ти в піні, такий в солі, вже ніхіра не бачиш. Ці таблички, ну, типу, там написано якесь село, і типу там поворот. І ось не завжди я бачив. Добре, що два рази МТБшник, з яким ми добирали групи, він там казав наліво-направо. Бо так, в принципі, ну, один раз я точно б туди поїхав. Але в цілому, хоча б роудбук, це дуже круто. Тому дякую. Фініш! Фініш! <laughs> Поїхала. <laughs> Клас. Грегорі, Грегорі фінішує. Бляха, а сил добрати вже нема.
Чорні брови, стрічки шовкові, все б тільки вами я любувалась. Карі очі, очі дівочі, все б тільки я дивився на вас.